Ми приїхали на огляд готелю Mythos Palace, і з перших кроків він зачаровує. Зараз покажу, що мені тут подобається, що не подобається, а ви дивіться далі.
Ну що ж, побігли зі мною на огляд готелю Mythos Palace Resort and Spa п'ять зірочок, який розташований на острові Крит, Греція. Готель виглядає вишукано і елегантно, як принц на білому коні, серед буйної зелені, з красивими елементами оформлення екстер'єру, а також інтер'єру. Готель був побудований у двохтисячному році, а вже в дві тисячі вісімнадцятому році відбулася повна його реновація. Також в готелі всього-навсього двісті шість номерів. Це невеличкий готель на першій лінії до моря. Пляж має високу нагороду, блакитний прапор і має ідеальний піщаний захід в море і широкий гарний пляж. Це я вам покажу згодом. Одразу з ресепшену готелю виходимо на гарну білосніжну терасу. На ній розташовані столи, стільчики, де ввечері можна посидіти за келихом гарного коктейлю із гарним виглядом на територію готелю. Одразу перед нами головний басейн. На превеликий жаль, він без підігріву, але вже коли сонце гарно світить, то в ньому досить тепла вода. Поруч також знаходиться сцена для анімаційних вечірніх програм. Тут проходять грецькі вечори, живої музики, а в загальному в готелі анімація софт, але кожних два тижні повністю міняється програма розваг для туристів. А тепер йдемо дивитися номера. Всього в готелі Mythos Palace є шість категорій номерів. І кожна категорія відрізняється за метражем, але всіх досить гарно, світло, просторо. В номерах одразу кладуть пляжні рушники, їх заміна є безкоштовною і можна потім міняти щодня. Також є дуже великий сейф, він поміщає навіть ноутбук. Також є міні-бар, його поповнюють один раз на чотири дні безкоштовно. Можете собі так розраховувати на період відпочинку, буде всього один раз заміна безкоштовна, якщо десять днів, то буде два. В номерах підвищеної категоризації є капсульний кавовий апарат, всіх решта є просто електрочайник і чайні набори поповнюють щодня. Ну а якщо ви візьмете вигляд на море, то ви будете мати великий балкон і неймовірно красивий вигляд на море, а також зелені території готелю.
В цьому готелі дуже багато зелені, хвоя, пальми, кущі, оливки. Дуже гарний, зелений, затишний. Ось перша лінія моря. сто метрів.
В готелі Mythos Palace займаються навіть організацією весіль. Тому, якщо у вас є в планах організувати собі в Греції на острові Крит весілля, то ми можемо це організувати. Звертаємося до організаторів, і ви в цьому готелі можете святкувати свою найкращу подію життя. В готелі Mythos Palace Wi-Fi безкоштовний є по всій території. Також є спа-центр, але він платний. Тренажерний зал безкоштовний. Зонтики, шезлонги, а також рушники біля басейну і на пляжі безкоштовно. Ну що ж, ми з вами проходимо на пляж з блакитним прапором. Тут є кулер з водичкою, одноразові стаканчики, можна себе, собі набирати водичку. І пляж, пісочок ідеальний, пухкий, золотистий, з доріжками для комфортного проходження до моря. Зонтики, шезлонги якісні, також матраси, також рушнички, ну і також столики між шезлонгами. Краєвиди неймовірно красиві, море відкрите, переливається неймовірно красивими кольорами і, звичайно, тут хочеться бути. І тут таке ідеальне поєднання – море, гори, золотий пісочок, що може бути краще для вашого відпочинку. Кабани на пляжі також є, вони розташовані по першій лінії, коштують двадцять п'ять євро за цілий день. Тут в нас інформація, карта, розташування готелю, а також його схематичне розміщення. І тут на пляжі також оливкові дерева, пальми і гори також з цієї сторони. На пляжі для діток від чотирьох до дванадцяти років розташований дитячий клуб. Також ще для діток є, е, міні-диско. І, власне, все, що по відношенню до діток. Зараз ми з вами йдемо на обід, я вам покажу, чим годують в готелі Mythos Palace. А також хочу зазначити, що в готелі є ще а-ля карт ресторан Густо, і його можна один раз відвідати за період відпочинку безкоштовно. Також в ресторані два рази ввечері є вечора грецької музики, а також два рази за тиждень вечір морепродуктів. Тому харчування, можу сказати, що різноманітне. Так як ми обідали, то не було дуже багато позицій. Все було в міру, смачно, якісно, свіжо і, саме головне, смачно. Але не є так, що сто позицій, а все чітко і в точку. Підпишіться на мій канал, буду дуже рада вас бачити в своїх друзях. Також поставте вподобайку і напишіть коментар. Можливо, ви відпочивали в даному готелі, що вам сподобалося, що не сподобалося. Ми, всі українські туристи, будемо вдячні вам за зворотній зв'язок від відпочиваючого цього готелю. Також Не пропускайте, поставте дзвіночок, нові відео про грецькі готелі, адже я тільки почала публікувати цикл грецьких готелів острова Крит, і ще їх буде в мене близько сорока. Тому дивіться, переглядайте, обирайте свій улюбленець, давайте мені заявки, мої контакти в шапці профілю Ютуба, пишіть ваші дати, аеропорт вильоту, а також склад вашої сім'ї, і я для вас прорахую, промоніторю найкращий варіант.